Всім доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого каналу. Все як завжди. Повичищали, поприбирали, але ось дивіться. Де скотіна. Просто ну немає слов. Оце із-за чого, знаєте, ну, багато людей вони не хочуть брати малих поросят, іменно свинок. То що ось таке відбувається. От така знаходиться <clears throat> не буду далі казати, яке слово погане, да? Яка будораже всю клітку. Вони б собі поїли і лягли спокійно. У них вже вага під сотню, кабанчик вже більше, я думаю, сотні, да? І вони б лежали собі. Ні, знайшлась принцеса. І що це з нею робить? Її різать, ну що там різать? Понімаєте? І коли вона в охоті, ви ж теж не заріжете. За цього люди ну, не хочуть брати іменно свиноматок. Всі хочуть кабанчика, тому що кабанчик поїв, поспав і зробив своє діло. Все. І росте собі спокійно. А це ж просто капець. Боже, я не знаю, що я з ними буду робити. Ну нічого, виріжемо. Так, друзі, п'єтренчики наші. Ну, вчора їм перед цим там шашличок був, угольків накидав. Чорненькі, рябенькі, їдять, нічого, спостерігаємо далі. За ними обов'язково. <clears throat> Нагадую, що зайшли вранці в сарай, дивимося, як попісяли, як покакали, контролюємо всю цю ситуацію. Так, ці наші з-під Макстера, Макстера зарізали вже, забули про неї, покривали ми дюрком данської генетики, знову ж таки спермодоза в Андрюхи. Народилися вони 20.02. В принципі, форми їхні прорисовуються. В деяких більше дюрка, в деяких більше макстера. Вони такі більш видовжені. Да? Ну, цікаві. Подивимося, який в них свого часу буде вихід м'яса, сала. Це більш мені цікаво. Так, ці в нас 22.01 народжені, <clears throat> уже десь тижня 2-3. Да, десь так, плюс-мінус. Вони вже не їдять БМВД, вони зараз перебувають, так як ячмінь закінчиться, треба їхати десь і купляти. На даний момент вони їдять кукуруза, отходи ті, що я перевозив, макуха бомбезна, соняшникова 10%, там 12 плюс-мінус. І так само кружка гороху, теж це 10-12% гороху. Все. І солома, трава. Тільки зараз не кошу, то що дощі пройшли, поки хай підсохне, щоб не було трави цієї мокрої. Щоб не призвести до діареї. Да? Ну, потихеньку. Ну, в принципі, вони то звикші до неї, але все рівно. От така, а ось дивіться, вони підійшли, зараз ну, це красунька, ну вставай, вставай, вставай. Не виходь, встань, встань. Давай, давай. О, да, красунька пішла, бачите яка. Оту свинку, нагадую, да, ми будемо спробувати залишити на свиноматку. Ось такі свинки. Бачите?
Чому саме, ну я не використовую гровера, ще щось, я використовую БМВД старт, але я граюся з процентовкою. Ці свині не їли більше 12% БМВД старт. Весь цей період, да, свій. Там, коли їх відлучив від свиноматки, дивіться, яка бомба. <clears throat> Тому, ну, якось так. Я щось вважаю, що в БМВД старт саме більше всього є, саме більше нормальне воно. Далі там гровер, фініш, то все туфта. Фініш я взагалі не бачу смисла використання. Далі йде в нас горох, макуха, кукуруза, які зернові в нас є. Да, було б краще додати сюди ще цього ячменю. Ну, у нас його вже мало залишилось, тому якось так. Тут ці двойку у нас залишилися. Тут кабанчик хоч є, рішив показати, що він мужик, перед цим завалився. Так, друзі, що ще хотів сказати. На даний момент зараз піду вип'ю кофійка і піду трохи косить, бо дощі пішли. А пізніше я ще зайду, покажу вам нашого бройлера, що до чого як, розкажу, де брали, можу дати контакти, хто у нас тут по місту. Дуже порядна людина, кричить капець, неможливо спілкуватись. От такі справи, друзі. Зайду тоді вже по бройлеру, вам більш детально покажу, розкажу. Також вчора ще труби нам привезли. Труба бурова, десь там, ну я не міряв товщину, ну є, бачу, що і 7 мм, і 6 мм, то воно вийшло 50, 60, 64 метра вагою 670 кг по 24 гривні, то я 16 200 вчора вже віддав. Теж доплюсовуємо до тих 35 тисяч. Ну, потихеньку стягуємо, як то кажуть, щоб щось робити, треба спочатку стягнути і далі вже прораховувати далі всі інші роботи. Так, друзі, не прощаємося, будемо далі працювати. Так. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Підготовились ми вже до процесу косіння. Хочу ще трошки розказати про косу М52, по-моєму, Дніпро М. Дивіться. Дуже зручний ремінь, бомба. Очки це мої рідні. І також як один із переваг, такий у них заправничок зроблений. Тут і розмішувати дуже зручно. Получається бензин топливо ми под цю полосочку заливаємо. Не, о, бачите, ви ось так. Масло ми вже сюди трошки додаємо 1 до 40. І в принципі, ну, є свої переваги. Також мене багато інструмента фірми Дніпро М підкупило те, що навіть наше виробництво українське, це по-перше. По-друге, це те, що 3 роки гарантії. Ну, як на мене, це дуже є позитивний плюс, це є дуже добре. Так, ідемо починати косити вже третій раз за рік. Ну, а далі ще заснімемо, друзі. Не прощаємося.
Так, друзі, дивіться, як тепер тут буде гарненько. Як вже черешенька підросла наша. Оце фактично вона, оце, ну, сантиметрів 40-50, я думаю, вже. Це вона дала прирост за рік. Це ми ось ще я полочку вставлю сюди, вирівняю її. І буде бомбова черешенька. Тобто вона буде з цієї сторони тінить. Колись ми рано чи пізно цей ракушняк звідси приберемо, я думаю, так же само в лінію ми посадимо ще одну черешню, тому що днем, в день сонце з цієї сторони світить і якраз все сюди попадає і буде гарно, прохладно їм. Чесно, це ж косив, купив же ж, викинув стару мусорку, тільки що перед цим катушку. Купив же ж нову, думаю, блін, от дивіться, оце скільки тут прокосив, дивіться. Оце нова катушка така. Це просто капець. Ну, зараз поміняю, засніму вам. Ну це, я не знаю, ну ніхто ні за що не відповідає. Ну купив же ж, ну 200 чи скільки там гривень. Це ж не просто так я взяв там, та дайте мені покосить, да? Ну блін. Ой, немає слів. Так, друзі, розібрали ми новесеньку. Тільки сьогодні поставив катушку. Все. Їй торба. Ось дивіться. Пообламувало оті всередині. У мене просто, якщо чесно, немає слів. Комусь подарив 200 гривень, чи скільки там вже, я й не пам'ятаю. Ну як так от? Хорошо, от даже прийду я в магазин, вони мені скажуть: та хто знає, ми ж продали, ми за це не відповідаємо. Тільки таке от, пойди, нерви собі попорть та і все. І в конечному итоге я собі поставив стару свою. Ну просто, я не знаю. Капець. Ну от просто, ну от немає слов і все, ну просто слів вообще. Ну я не знаю, ну от просто то матюкатися треба, як ото Поворознюк, та і все. Ну тут других слів, ну, не підбереш. Просто добре. Поставили стару, зараз тут ще прокосимо. Вже і льоска там закінчилась, коротше, ну. Далі ще купимо та будемо далі косити. Не прощаємося, я ще ж відео про бройлерів сюди ми ну, зайду в сараї, засніму, покажу. Якщо кому потрібні будуть контактні дані чоловіка, який продає, дуже порядна людина. То покажу вам, що до чого, як він. Так, друзі, тепер ми вже закончили трошки з травою, купимо ще льоски, доробимо. І тепер дивіться, це ми купили Коп 500.
Беремо постійно одного того самого чоловіка. Окрім того, що він нам, як то кажуть, бройлера, він нам, я беру, мій перевозив, ну, кожен рік беремо там 20 штучок, там коли 30, ну, плюс-мінус. Окрім того, на ці 20 штук я взяв мішок старта, там Копилянський він возить, в принципі, ми в минулому році брали непоганий. І два мішка гровера. В принципі, я думаю, на цю партію, на 20 штучок мені хватає мішка старта і мішка гровера. Окрім того, чоловік, бачите, продає отакі нам ліки, це 90 гривень ще додатково. Бройлера ми брали по 30 гривень, по-моєму, так, по 30. І отут за все я за 20 бройлера, за мішок старта, два мішка гровера і ліки віддав 2120 гривень. Ну, якось так. В принципі, своє м'яско, щоб було, бройлера, курочка. Отак ми їх зараз вигріваємо, а далі вже ж будемо пізніше дивитися, куди ми їх. Дивіться, стосовно, мені подобається, що чоловік от таке профілактичне лікування. Дивіться, що в нього включає. Перша доба — це вітаміни аміновітол, пів кубика на літр теплої кип'яченої води. Розчин повинні випити протягом 2 годин, потім звичайна вода. З другого дня протягом 3-5 днів антибіотик паратіл, 1 кубик на літр теплої кип'яченої води. Розчин препарата має бути єдиним джерелом питної води під час лікування. Після антибіотика 3-5 днів вітамін аміновітол, пів кубика на літр теплої кип'яченої води. Розчин повинні випити протягом 2 годин, потім звичайна вода. На 14 день від кокцидіозу солікокс 2 доби, 2 кубика на 2 літра води. В один місяць від глистів. І все, в принципі, більше ми з ними, ну, як такового, нічого фактично не робимо з нашим бройлером. Тобто якусь кількість собі виростили, і це вже є добре. Тому що ми себе самостійно забезпечуємо якимось там м'ясом. Сало, м'ясо є у нас, як то кажуть, да? А курочка це також буде непогано. Все це діло ми це все опа, отак підвигаємо і встановлюємо на місце. Опа, отак. І все. І їм хорошо, тепленько тут. Бачите, такий ящик, така приспособа. Таким чином, дай Бог, все нормально. Виростемо собі трохи курочок. Також дивіться, ще хочу, я не знаю, що я ще зловлю, бо я вже перебувся. Тут за цих же ж останнього опороса, як, ну що, це свинка, ну, типа десь щось біля ландраса, плюс-мінус, там один кабанчик. Ну, такі колокольчики, ну щось мені його жалко.
Залишати йому його вирізати, каструвати не хочеться щось його. Можливо, залишу та комусь як продам як кнурика. В принципі, форми в них такі прикольні, вони такі рівненькі, я думаю, там такі колокольчики такі вже немалі у нього, незважаючи на те, що народилися вони 14.05. Ну, плюс зважаємо на те, що їх четверо, молока їм вдосталь. І вони, в принципі, я вам скажу, вони вже там тільки народились, вони вже щось до неї в кормушку лізли. Хто знає, може, це таке збіг, але поросята, які були покриті кантором, я дивлюсь, і перед цим я юрком, ну вони такі більш жвавіші, от вони не такі і не наскільки вони є примхливими. Ну, подивимося, я ж кажу, можливо, цього кабанчика комусь залишу та продамо, вже по ціні договоримося, я думаю. А може і ні, подивимося, я ж кажу, будемо дивитися, що, як, там, скільки, щоб мені було що різати, як то кажуть. Ну, як варіант, може бути. Якось так. Так, друзі, в принципі, труба наша держиться, що ми вчора приварили. Це вже є хорошо. Я думаю, буде нормально. Вже сьогодні вона не стоїть, не гуляє. Одірвати дуже важко. Звісно, вчора вона мені зіпсувала настрій на цілий день. Ну нічого. Прорвемося. Так, друзі, будемо потихеньку збиратися на Полтаву, бо там сумки треба розставити дружині, щоб вона помогла відвести в магазин, щоб вона там поработала. А ми з Мішою поїдемо підстрижемося заодно. Бо це в нього на тому тижні останній дзвоник уже. І таким чином, я думаю, будемо працювати далі. Так що, як то кажуть, розписана кожна секунда і нічого з цим не зробите. Тому що якщо ви хочете щось заробити, вам потрібно все це діло працювати. Як то кажуть, деякі люди тільки ще просинаються, то я вже вспів не один раз спотіть. Ну, нічого, чого і вам, перш за все, бажаю гарного дня, побільше працювати. Якщо ви будете працювати, все у вас вийде. Тримайте свою думку і йдіть до останнього, і будьте наполегливим у всіх своїх початках, звершеннях і тому так далі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.